Доброго вечора. Ось у нас пляж Сан-Агостіно. Бачите, яке море гарненьке. І тут є галерея, тунель. Зараз ми будемо проїжджати в той тунель. Вон які гори високі. Ого, come alta alta. Mamma mia. Ecco là. Ma si è bruciato tutto. Vedi?
No,
È stato caldo, forte.
È la montagna là. Sì.
Так було гарячо прошлий тиждень, що всі кущики посохли без водички. Бачите, яке? Як? Дуже було гаряче. Сьогодні свіжіше повітря. Бачите, яка красота у нас. Вам хочу показати, як у нас тут гарно. Хто хоче приїжджати, може приїжджати. Вон там внизу ресторанчик є, пляж, люди купаються.